Доброго дня всім. Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок Арнеда Арнеда. Хочу, зараз я тільки що їздив, взнавав стосовно вчорашнього звернення в цю слідчо-оперативну. От, згідно 365 статті вчорашніх подій, які ви всі бачили в прямому ефірі. От. Тільки що я надав докази працівникам поліції стосовно того, що працівник збрехав в прямому ефірі своєму керівнику. От, де чітко на моє прохання, коли приїхав безпосередньо керівник, я попросив йому задати питання, чи повідомив він мені, <clears throat> згідно 35 статті, якого пункту він мене зупинив. Він йому задав питання, той гордо сказав: "Так, я повідомив". Той каже: "Там є на бодікамері в тебе?" Той каже: "Да, все є". Ну, ви бачите, я виставив, що в Тіктокі, що в Інстаграм, безпосередньо, що де я неодноразово просив, вимагав, вже чуть криком не кричав, щоб мене повідомили, згідно якого пункту 35 статті даний працівник мене зупинив. От. Там чітко сказано в цей, і ви можете побачити, що працівник поліції не надав ніякого роз'яснення згідно 35-ї. Постійно, як кажуть, хамськи себе поводив. От, і при цьому пішов бігом виписувати 126 статтю. Вот, бігом провів розгляд справи, все. Короче, настільки все чітко, чемно він це порішав. От. Потім, коли оце його керівництво там приїхало, да, ну, видно, що вони на одній волні. Я вчора навіть його керівнику сказав, який керівник, такі підлеглі. От. Зараз ви теж бачили частину прямого ефіру мого, коли я приїхав, а вони позагорожували на територію заїзд, проїзд, от, заборонили мені знімати внутрі. Я вийшов з цим черговим на вулицю. Ну, ви бачили все самі, що 18 пункт 3 він не виконав. І розумієте, що мене більше всього вразило? Що коли я вже зайшов внутрь, да, я виключив камеру, йде Я не знаю, керівник, по всій відомості його. І він знов таки в присутності керівника почав ліпити дурачка. Казати: "Я представився, я все показав". От. І коли я це додав відео, от зараз керівнику, я кажу: "А як це взагалі назвати? У нас що, поліція не поліція, а одні брехуни?" Ну, куди не глянь. Вчора вставив свого безпосередньо цього, він конкретно підставив цим свого керівника. Сьогодні теж взяв, підставив. Ну, просто вони, мабуть, не поліція, а сказочники. Вони думають, що люди вже настільки дурні і тупі, що їм все дозволено. От. Так не буде надалі. І 365-ту, я просто вам хочу так сказати, ми доведемо до кінця. І 126-ту, де він знов таки в прямому ефірі, коли йому задавались питання, згідно чого і до чого, бачите, як він хитро, в мене поначалу, як почав я з ним спілкуватися, є дуже в нього там цікава фраза, що я вам надав, от зверніть увагу, що я вам там надав документи, це не надав, як це, ну, коротше, що всі документи на блокпост є, да, о, отак було. А коли вчора ми почали вимагати ці документи, він сказав, що їх нема. Дивіться, скільки дуже цікавих співпадінь, да? По документам на блокпост обманув однозначно, керівника обманув, хамськи себе вів, потім сфабрикував справу по 126. Ну, при цьому не виконав 35 статтю. Ну, просто, розумієте, це вже такий безлад, він настільки достав, що, вибачте мене, що дуже велике прохання до керівників там, в великому місті, щоб звертали увагу, а то ви дуже багато, як кажуть, поважаєте людей. І зараз оце керівництво, що тут на місці, чи я вас хочу попередити, це, мабуть, хочуть вас підставити, напевно, хтось спеціально таке робить, щоб у вас було побільше бонусів і щоб вас швидше зняли з посади. Оці ваші. Чи ви так навчили своїх підлеглих безпосередньо вести і робити такі дії? Ви, значить, їх підтримуєте. А ще друге питання в мене До керівника, з яким ми спілкувалися, це на Пірогова, я не буду казати далі, от, де ми надали докази, безпосередньо відеодокази поведінки другого працівника під час затримання людини. Да? Вот. Він дуже, я розберусь, я все. Також було усне звернення неодноразове, і як до чергового, так і до керівника, щоб вони вияснили, хто це бігав, як кажуть, зі зброєю, що за дві особи. Щоб вони відібрали пояснення у працівників ТЦК, які якраз на той час були там. Оце ми зайдемо і запитаємо десь на днях. От, щоб у вас було так несподіванка. Подивимося, як часто ви на робочому місці знаходитесь. Вот. Ну, все для людей, значить, буде точно так же для вас. От. Ми прийдемо, не одна людина, не дві, а зараз на даний час прийде нас набагато більше. І ми будемо задавати питання згідно 126 статті, надавати, як я це зараз зробив, докази службі цей, слідчо-оперативної. І подивимося, зараз я вточнив в кадрах. Зараз цю справу вам передадуть. Ви ж не внесли її в РДР. Ну нічого, ми це теж тримаємо на контролі. Ви такі більше бонуси заробляєте собі цим. Вот. І зараз цю справу вам передадуть. От. І ми тоді знов таки подивимося, які ви там висновки. Наверное, любима фраза дійсності доповідаємо, що в діях працівників поліції порушень закону не виявлено. Тут же, шановні, якраз таки є докази, є прямі свідчення, є заяви, що в моніторинг, що слідчо-оперативну. Ну, тепер ми подивимося. І по 126 і 365 буде звернення в суд. От, ви готуйтесь відповідати по 126, а по 365 з таким, як кажуть, букетом доказів ми поспілкуємося. І подивимося, яке ви рішення як керівник приймете стосовно своїх отаких нарваних поліцейських, підлеглих. Це ви, мабуть, спеціально їх обучаєте таким <clears throat> методом спілкування з людьми.
В принципі, все, суть виклав, що докази є, все зафіксовано, скарги написані. От, звернення на урядову, на всі другі ці в нас також є. І подивимося, що до чого. Все, всіх обняв, волю Павлу Павлову, Арнеда Арнеда. І стосовно, як вчора цей керівник дуже там розповідав, що я попався, мол, що я ж їм повідомив, що я навмисно поїхав та розвернувся, коли я побачив, що працівники поліції стоять на лінії з'їзду, на смузі з'їзду. Вот. І їх же це не влаштовує. Вони дуже там на особисто стверджують, що це я попався. Та я постійно їжджу там, я знаю, де ви стоїте, що ви стоїте. І вам ніхто не дозволяє. Ми предоставили вам прекрасно доказ рішення суду 24 роком стосовно цього туркана. І де вашій інструкції, яку ви ввозите, з 90 листків лишилось 86. Ну, може, комусь ви б там натрусили з людей, да? Ну, тільки не нам, не Дості. Ми вам предоставили вчора, ви самі особисто, працівник поліції зачитав 40 пункт 1, як встановлюється, де що розполагається. Щось там нічого не сказано стосовно працівників поліції. А ще цікаво, що є відео, що вони сховались за машиною. Тільки один туркан виставили, розумієте? Вот. А потім з'явились. Ну, спишемо це на бойові потери, тому що вони не хочуть визнавати правду. Вони її дуже бояться. От, коли їм безпосередньо доказуєш це, вони дуже цього бояться. Отак. Все, всіх обняв. Арнеда, Арнеда, воля Павлу Павлову, доста. Чекайте, ми скоро прийдемо до вас.